Все, розпочинаємо наш ранок з ін'єкції кульшового суглоба з коксартрозу.
Розмір голочки.
Та голочка фірмова. Да, я вже показав пацієнтці трохи.
Пацієнтка в приємному очікуванні.
Да, я надіюсь, що доктор зробить все, щоб було добре.
Це 100%. Будемо робити, щоб було краще. Так, дивіться, зараз буде укол.
Тільки лице не фоткайте.
Що?
Лице моє не фоткайте.
<laughs> Укол. Оп. Терпимо. Як відчуття зараз?
Нормально.
Зараз же потроху буду вводити препарат.
Угу.
Як відчуття?
Нічого не відчуваю, наче комар укусив.
Добре, бачите як. Оп, оп. Все, отака ось маніпуляція. Не вставайте, зараз я ще заклею вам цю ділянку. Де ми вводили.